Залишив два молоднячка, якщо не помиляюся, з того боку. І все. Ну і працюємо, доки не зупиниться. Всередині набивається з цього боку стружка, так, і виклинює, ну, на ролику або піднімає, тобто клине, вона тоді не працює, кнопочку нажимаєш, вона не працює, тобто слідкувати за цим теж треба. Нюанс даної пилки. Пиляю, де великі, решту буду сокиркою чухати.
Так, що заклинило. Ти бачиш? Так. Так, є. Так, така стоїть. Працюємо по цим.
Свіже, сочне, тому пиляє. Сухе, до речі, я щось думав, що ланцюжок затупився, но пиляша скажений. Так, ні. Гаряченький, але ще не відключається. Бачу, персик відріс, я і не бачу. Гарно, що не зламав. Так, нормально. Залишається дві гілочки. Ну, саме залізо не гріється. Відповідно, І тертя. Ну да, не змастивши, вже з'являється накипь. Прилипає. Коли змащував я систематично, оцього не було. Ну, будемо сподіватися, що витримає. Так, пиляємо ще дві штучки і все. До речі, в цьому році, як ніколи, родила груша в мене. Ну, то прямо грушу, що ви бачите, то роде систематично. Це теж ці грушки 100 років. Ось та, що червона, прямо то калірував, але каліровка не смачна. А це рання груша, вона наливається, солодка, ну, мусять бути як ото всі. Ну, в цьому році я вам скажу знову ж таки, чи за того, що я її кропив, так, вперше те, що вони груші підросли усі більші, гниль, та що, ну як гниють тут сама, я навіть не знаю, як сказати, ось грушка висить. Біологічна особливість даної груші, що вона дозріває на пеньку і повинна обсипатися у лежаному такому коричневому стані. Ну, тут такого не помічали, молоду ми її в цьому році обскоблили, поїли гарно, наїлись, можна сказати, груш. Так, що ми маємо? Маємо ще дві гілочки. Ну, скажу, періодами я задоволений нею. От сьогодні вона виваляла мені повністю усе, що я хотів. Так, ну ті дві я, мабуть, зрізати не буду, хай ростуть високі. І, можна сказати, не нагрілась. Тобто на публіку працює непогано. Коли вона працювала на мене, то вона коники викидала. Так, грілася. Ну і поки ще не зупинилась. Нічого там не видно на сонці. Хотів подивитися, скільки там смужечок зелених горить, ну поки робить. Хай робить. Так, покладемо. Пригодиться, треба розчиняти на місці, бо заламає малину. Повністю.
Можливо, із-за того, що я не надавлю її надовго, вистачає акумулятора. Теж впливає навантаження, коли йде. Є. Чесно кажучи, я не очікував, що вона дасть мені можливість опиляти, чесно. Так, ладно, зламав один кущ, два погнув малини. А так начебто все окей. Ну, як ви бачите, <laughs> ні, чесно, я не очікував, що вона попиляє все. Пиляв я на швидко і, до речі, вона зараз не нагрілася навіть в половину того, що в мене нагрівалось. Ну, мабуть, зірки так зійшлись, що вона не гріється. Так, ну дивіться, оце ось спиляв ото деревце, прямо зараз залізу. Отой обдертий пеньочок теж зріжу. Так.
Скільки вже я там різів робив, я не рахував, для мене не принципово, але те, що вона мене зрізала без шуму і пилу, це вже добряче. Так, що ми маємо? Можемо тут різнути. Можемо ще десь різнути. Де ми можемо ще різнути? Давай витягнемо це. Що, нормальна пилка. Про другі торгові бренди не можу нічого сказати. Ними не працював. Звичайно, хоча ж он, дивіться, оцей андепеньочок, він більше 10 сантиметрів, так? І зараз на гору заліземо, та ось навіть не будемо лізти. Ось оце ж теж більше 10 сантиметрів. Так, ото он сантиметрів 10, 10, там он 7, далі он десь, зараз ми до нього поліземо, чекнемо. Так що по великому рахунку пиляє. Так що, якщо комусь треба, то придивляйтеся до своїх потреб, можливо, і варто придбати. Звичайно, дорога дуже. Ну, ланцюг, ну не скажу, я куб перепиляв, ну як куб перепиляв. Порізів, може, там 200-300, можливо, і 500 зробив. Тут ось, мабуть, штук 100 різанув на одному акумуляторі, він ще не розрядився. Так що, принаймні, з даного відео, хто додивився до кінця, висновок зробите, гарно, погано. Якщо хтось планує купувати, чи треба це робити, чи не треба. Ну, я б не сказав, що це така річ першої необхідності. Жарко. Але все ж таки, якщо хтось вже загорівся бажанням, то віддавайте перевагу тому інструменту, до якого лежить душа. Так, доки не розрядився акумулятор в камері, <laughs> різем пиляємо. Власне кажучи, від роботи я сьогодні отримав задоволення. Малинка, дивіться, пішла, дозріває. Я її на це не поламав кущик.
Ладно, все рівно полізу, а там зорієнтуюся. Щось в мене думки стосовно того, пилять, не пилять. Це ж би було можна запитати у когось, чи варто спилять. Оцей сучечок ось він. А це він з цього боку залишився без кори. Можливо, його і залишить. Хай собі росте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Заплуталась. А це ж те, що декілька років підряд моніліоз бив дане дерево, дану рослину. Так, відповідно, цих усіх сухих вовчків більше, чим треба. Тобто це був прирост, на якому мусило було щось вродити. А вийшло так, що весною. Давай спиляй, щоб уже точно знати, що мені його не треба пиляти. Прирост моніліоз вибиває, потім воно серед літа відростає і колюче все, що називається. Ай-яй-яй. Отак давай. О. Поїхали. Начебто і видуває, де стоїть вентилятор. Так, но все рівно не продував повністю весь якорь. Чи там і не стоїть якорь, що таке за двигун. Так. Ще трохи.
Так, мабуть, все. Мабуть, все не допиляв. Це і все. Доведеться брати ножівочку, допилювати вручну. Залишилось там допиляти 2 сантиметри. А, в принципі, може вона перегрілась. Там ще гілочка попала під ланцюг. Може, теж заважає. Так, я його зробив. Ну, оце ось пенечок на всю ширину. Відпилять відпиляла, звичайно, нічого такого нема. Одне єдине, що сильно не тиснути треба. О, дров віз. Якщо все нормально, зиму протопимо. Дріб'язок увесь почищу, зваримо борщик на ватрі. Так що, ну, ось оце ось грушка. Щось її куснуло. Це те, що треба було іще протравити інсектицидом. Ну, останній раз уже після того, коли мороз побив, я щось думав, що і груш не буде, але груші витримали. Сочна, солодка.
Ну, власне кажучи, тепер точно все. Гадаю, що хто хотів побачити можливості даної пили акумуляторної міні, той побачив. Ну, а там вже хотілося, щоб пальчики догори поставили, <laughs> тому що роботи було виконано тут дуже багато, так? Ось. Ну, а стосовно того, наскільки вам підходить така пилочка, то вже ви вирішуєте самостійно. Я можу сказати, що для мене, ну, чесно кажучи, або вгадав, це зняти треба, із вибором бренда, або вже так повелось, що так, о, що я його якось так вибрав колись. О, і поки не жалкую. Що буде далі? Стосовно того, що вона. Та що ж ти? Стосовно того, що вона гріється, ну, десь я бачив відеоролик, один із блогерів розбирав. Там маленький двигунчик стоїть. Ну, не знаю, я брав її, та, мабуть, підемо прямо додому. Я брав її для того, щоб працювати. Так, і відповідно весь інструмент, який у мене є, час від часу він попадає на екранчик. Тобто я брав для роботи, я ним працюю, наскільки, звичайно, вистачає мені його, то вже така річ. Я маю на увазі потужності. Ну, дана міні, не дарма вона міні називається, вона зроблена для того, щоб робити невеличкі роботи. І чекати від неї, що вона буде валити ліс на ГАЗ-66, не варто, тому що це зовсім другий рівень. Це і все. Дякую, друзі. На все добре, бувайте здорові. Ще побачимося, напевне. Точно.